Вітаю вас! Приватні IT-компанії почали безкоштовно забезпечувати своїх клієнтів електронними цифровими підписами, аби ті мали змогу звітувати до податкових органів мережею інтернет. Спонукав спеціалістів у галузі електронного сервісу до такого волонтерського кроку минулорічний меморандум, укладений між головним податковим відомством та учасниками ринку електронного документообігу. Серед вінницьких розробників програмного забезпечення до такої угоди на користь платників податків долучилися два представники – компанії «iFIN» та «Практик». Перша з них використовує безкоштовні ключі податкової, друга користується власними, однак і та, і інша зголосилися забезпечувати своїх клієнтів безкоштовними послугами по формуванню та відправці податкової звітності.
Мы разработали онлайн-сервис, который позволяет сдавать отчетность как в налоговую службу, так и в пенсионный фонд и в управление статистики. Более того, для этого можно использовать ключи налоговой службы Украины, которые можно получить бесплатно. Соответственно, человек получает бесплатный ключ в налоговой и бесплатно сдает отчетность.
Для подачи отчетов физические лица-предприниматели могут, которые на первой, на второй группе находятся, воспользоваться бесплатным сервисом «Медок онлайн». А декларацию, которую подают физические лица о своих доходах за год, тоже совершенно бесплатно подают, совершенно бесплатно пользуются сервисом «Медок онлайн», и при этом стоимость электронно-цифровой подписи для физического лица всего лишь 1 гривна 20 копеек.
Отож, сервіси компаній, учасників меморандуму, надають можливість коректно формувати усю звітну документацію та забезпечують якісну і своєчасну її доставку до податкової інспекції. Приміром, компанія iFIN робить це онлайн на власному сайті, ведучи свого клієнта по зрозумілому електронному ланцюгу команд.
Ему остается лишь заполнить свои реквизиты. Нет необходимости выполнять какую-либо настройку программы. Она уже настроена, она корректно будет отправлять на корректные адреса, корректно присоединять необходимые печати и подписи электронные человека. Человек просто идет по алгоритму, и в итоге он получает сданный отчет, принятый налоговой инспекцией, пенсионным фондом и статистическим управлением.
В свою чергу практик запрошує платника до себе, аби оформити йому особистий цифровий підпис та за допомогою нього надати безкоштовні онлайн-послуги по відсиланню звітності.
Для этого им нужно прийти с паспортом и с кодом, и личное присутствие, и оформится их электронная подпись, электронно-цифровая, которым они будут подписывать свою декларацию и сдавать, чем сэкономят и свое время, и время налогового инспектора, и, естественно, не вставая с места, они сдадут за 5 минут, сдадут эту декларацию, получат квитанцию о сдаче.
Який із варіантів є більш прийнятним для підприємців-вінничан, обирати їм. Тим паче, що компанії поряд з безкоштовними послугами по відправці податкової звітності пропонують своїм клієнтам достатньо широкий спектр додаткових онлайн-послуг. Головне для людей, що займаються власним бізнесом, зрозуміти, що правила прогресивного спілкування з контролюючими органами за допомогою електронних сервісів є корисними передусім для себе.
Зручно. Швидко. Безкоштовно. Подавайте звітність в електронній формі. З повагою, Державна податкова служба України.
Деклараційна кампанія доходів громадян закінчується 31 квітня для тих, хто має згідно норм Податкового кодексу подати відомості до податкового органу про свої минулорічні доходи, відмінні від заробітної плати. Декларації чекають від отримувачів спадщини, громадян, що продавали рухоме та нерухоме майно, отримували іноземні доходи тощо. Сьогодні у Вінницьку ОДПІ з деклараціями про доходи, які потребують оподаткування, добровільно звернулися вже понад 300 громадян. Податкова служба міста Вінниці запрошує вінничан виконати свій громадянський обов'язок вчасно та працюватиме для зручності декларантів увесь наступний місяць за подовженим робочим графіком та у вихідні дні. А ось претендентам на податкову знижку можна не поспішати. Термін подання декларацій для них триватиме протягом всього календарного року і завершиться 31 грудня. За період цьогорічної кампанії декларування від вінничан надійшло вже понад 1200 декларацій про доходи, більшість з яких подано саме з метою отримання податкової знижки. Аби зекономити час платників податків при поданні декларації, на веб-сайті ДПС України створено спеціальний банер «Заповнення декларації про майновий стан і доходи». Дана послуга надає змогу заповнити декларацію про майновий стан і доходи в електронному вигляді як фізичним особам-підприємцям, так і громадянам. Заповнену електронну декларацію можна в подальшому роздрукувати і надати в податковий орган у паперовому вигляді. Для подання електронної версії декларації на створений документ слід накласти особистий цифровий підпис. До 20 квітня платники податку на додану вартість мають прозвітувати до податкового органу новою декларацію з ПДВ разом з новою формою реєстру виданих та отриманих податкових накладних. Нагадаємо, остання вступила у дію з 1 березня цього року і передбачає деякі доповнення та деталізацію порядку заповнення. У Вінницькій ОДПІ платників ПДВ юридичних та фізичних осіб, що мають відзвітувати за новою формою до 20 квітня, нараховується понад 3 тисячі. Сума податку на додану вартість, внесена цими платниками до бюджету з початку року, склала понад 107 мільйонів гривень.
І спорт, і танець, і культура, і мистецтво. Усе це одним словом можна назвати акробатикою. Вагомий внесок до перемог вітчизняних спортсменів-акробатів на міжнародному рівні вносить Вінницька спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву. Зустрічайте наших наступних героїв. Акробатична школа Голяка, а саме під такою назвою відомі вінницькі акробати у світі, це команда з 15 тренерів, 11 з яких заслужених та більш ніж 300 юних акробатів. За 40 років творчої та багатогранної тренерської праці в школі Леонідом Голяком підготовлено 64 майстри спорту міжнародного класу, понад 180 майстрів спорту, 5 заслужених майстрів спорту. У безцінній скарбниці спортивних досягнень вінницьких акробатів 340 медалей, завойованих на чемпіонатах світу та Європи. Великий спорт потребує великих коштів. Як бюджетна організація, сьогодні Вінницька школа Олімпійського резерву не може похвалитися достатнім фінансуванням з боку держави.
Конечно, этих денег не хватает. Вот. У нас вид спорта очень серьезный, высокие результаты. Из-за этого у нас очень много поездок за рубеж.
Завдяки спонсорській допомозі щедрих поціновувачів акробатичного руху збірна команда України, переважну частину якої становлять вінничани, понад 18 років поспіль входить до трійки призерів чемпіонатів та першостей світу та Європи. Срібні медалі всесвітніх ігор в Нідерландах, срібні та бронзові нагороди чемпіонату світу в Китаї, срібні медалі чемпіонату Європи в Польщі, командна першість чемпіонату світу серед юніорів США та чемпіонату Європи у Німеччині. Спортивна акробатика – видовищний і цікавий вид спорту, який чекає своєї черги до включення до програми наступних Олімпійських ігор. Схожа на мистецтво акробатика мов чарівна фея притягує усіх, хто хоче розвинути спритність, силу, гнучкість в гармонійному поєднанні з хореографією та пантомімою. Так само кожному з нас до снаги внести свій посильний вклад у розвиток і підтримку цього прекрасного виду спорту у нашому місті.
Я хотел бы, чтобы посоветовать всем гражданам, которые работают, чтобы они задекларировали все свои доходы и отдали, потому что только от этого выиграет государство, а не личности, которые накапливают себе денег и жалеют поделиться со спортом, культурой, искусством и так далее, и так далее.
Акробати Вінниччини стабільно і впевнено захищають спортивну честь своєї батьківщини та міста та славлять її на спортивних аренах всього світу. Свій громадянський обов'язок перед державою вони виконують сповна, чого бажають і своїм співвітчизникам.
Декларуй, Україну будуй.
Наразі все. Сили духу вам і спортивного способу життя, досягнень і перемог у всіх починаннях. Нехай щастить!